На місцях активних бойових дій у Чернігові будуть меморіали. Їх нанесуть на карту, що стане одним із експонатів майбутнього музею стійкості Чернігова. Ці рішення обговорювали під час засідання робочої групи, яка працюватиме над концепцією музею.
Поки все ще живе і болить, зараз збирати певні факти. І, до речі, враховуючи, що оперативне командування «Північ» попередньо вже готово нам надати дуже багато цікавих речей, які стосуються 22-го року безпосередньо подій, і ці артефакти, вони вже могли би бути в контексті цієї експозиції.
Музей стійкості Чернігова створять у приміщенні колишньої будівлі першої міської поліклініки на проспекті Миру. Вона майже 5 років є законсервованою, розповів Олександр Шевчук. Зокрема, в музеї створять залу або окрему експозицію, присвячену саме обороні міста Чернігова у лютому-березні 2022 року. Наразі над візуалізацією працює київська компанія, яка представить результати за 1,5-2 місяці.
Бажано бути чернігівцем, людиною, яка тут все це сприймала, переживала, але, наскільки я розумію, у нас в місті такої бригади фахової просто немає. Тут звернення до киян, ну, у мене заперечень не викликає, але за умови, що вони будуть прислухатися вже в процесі обговорення їхніх пропозицій.
Директор історичного музею Сергій Лаєвський сказав, що важливо збирати експонати і готувати експозицію не лише присвячену боям у 2022 році за Чернігів, а також військовим і волонтерам, які боронили кордони з 2014 року.
Ті громадські організації, ті волонтери, які ще не зовсім були організовані, але у 2014 році забезпечували бійців і 13-го, і 41-го батальйону, і деякі з них і по сьогоднішній день цим займаються. І громадські організації, які об'єднали родини загиблих, це все 2014 рік. Тому мені б хотілося, щоб в цій майбутній концепції баченні воно не пропало.
На засіданні робочої групи обговорили і увіковічнення місць активних бойових дій за Чернігів. Зокрема, це мікрорайон Масани, Бобровиця, Киїнка, в'їзд у Чернігів, де загинули люди, захищаючи місто. Для початку там пропонують встановити меморіальний знак – камінь, а потім працюватимуть над загальною концепцією.
Камінь з табличкою, він ніколи не буде виглядати жалюгідно.
Це нормальна меморіалізація. Це встановити камінь, на якому почепити табличку з написом, що на цьому місці буде ти-ти-ти. Це вже якимось чином маркує територію. Це початок. А на завершенні вже буде те, що пройде всі там етапи, і буде чи пам'ятник, чи пам'ятний знак, чи меморіал.
Була пропозиція зберегти таким чином пам'ять не лише тих, хто віддав життя, захищаючи Чернігів, а й людей, які допомагали вижити цивільним людям і продовжують це робити і сьогодні.
Це загибель цивільного населення, тобто, що вже тут згадували, там, наприклад, напроти 12-ї школи «Союз», черга. От. Тобто, отаких героїчних і трагічних подій. Це перше. І друге, нам треба буде і позитивно героїчні події локалізувати і меморіалізувати. В Чернігові хтось хліб випікав. Обласний історичний музей вже на це згадував. І не тільки хлібокомбінат номер 2, але ще хтось. Значить, це ж локації,
Мінськ пекарні працювали.
які треба пам'ять про героїзм людей під час оборони, це треба показати.